Вітаю на медитації твоїх бажань. Розслабся, зроби глибокий наповнений вдих і на видиху все зникає. Тривога, страх, гнів, поганий настрій, проблеми нема. Ти опиняєшся в стані створення бажань. Глибокий вдих і видих. А зараз прикрий очі, займи зручне положення, лежачи або сидячи. Розслабся і подумай про своє бажання, істинно, що хоче твоя душа. Це бажання тільки твоє, не батьків, друзів, чоловіка, дружини. Ні. Це тільки твоє бажання. Зайди глибше і ще глибше. З кожним вдихом і видихом ти опиняєшся глибше і глибше там, де твої бажання істинні. Що ти хочеш? Якщо ти хочеш грошей, то подумай, для чого вони тобі потрібні. На що ти витратиш цю суму грошей? Будинок, машина, квартира, подорожі, дорогі подарунки, а можливо, кохання. Яке в тебе є бажання?
Зараз ти починаєш летіти догори в маленькому кольоровому повітряному шарі. Він наповнений різнокольоровим блискучим ясним світлом, а ти всередині нього летиш все вище і вище. І ось ти бачиш свій будинок, місто, країну, ти піднімаєшся вище і ще вище. Ти бачиш нашу планету, ти вже в космосі, тобі безпечно, комфортно. І ти летиш вище і вище, пролітаєш різні комети і піднімаєшся вище в перлинно біле сяйво. Це сяйво Творця, де здійснюються всі бажання. Ти опиняєшся в перлинному сяйві, сяйві Творця. І ось ти там, ти можеш сказати вголос про своє бажання, попросити в Творця, щоб він допоміг здійснити твоє бажання, істинно твоє бажання, те, чого ти понад усе прагнеш. Попроси і не забудь подякувати. Скажи дякую Творцю за здійснення мого бажання. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи. І за хвилину ти опинишся в тому часі, коли це бажання вже здійснилося. 3, 2, 1. Опиняйся, і ось ти тут. Твоє бажання здійснилось. Які в тебе емоції, відчуття? Опиши це все. Відчуй цей стан. Що це за стан?
Наповненості, радості, тепла, щастя. Відчуй його. Бачиш, все можливо. А тепер в цьому стані, коли ти бачиш, як твоє бажання здійснилося, що ти відчуваєш, поклади цей стан собі у серце, запам'ятай його. І нехай твоє бажання здійсниться. І з цього стану повертайся до себе в своє тіло, в тут і зараз, адже ти вже дала поклик у Всесвіт на це бажання. Бажання здійсниться. А ти зроби глибокий вдих. І на видиху відкривай очі, повертайся тут і зараз. Пам'ятай про це. Ти творець свого життя.